Вітаю! Мене звати Тетяна Станкус, я фахівець програми «DOBRE». І сьогодні ми поговоримо про особливості проведення інвентаризації в період дії воєнного стану. Ці медійні матеріали стали можливими завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. У період дії воєнного стану, як і у мирний час, слід керуватися положенням про інвентаризацію активів та зобов'язань, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від 2.09.2014 номер 879. І це положення зобов'язує проводити інвентаризацію перед складанням річної фінансової звітності і у період дії воєнного стану. Тож проведення інвентаризації перед складанням річної фінансової звітності є обов'язковим, про що передбачено у пункті 7 положення 879. Для установ, майно яких знаходиться на окупованих територіях або де ведуться активні бойові дії, звільнення від обов'язку проведення інвентаризації не передбачено. У загальному випадку річну інвентаризацію слід провести до дати балансу, тобто до 31 грудня звітного року. Проте розпочинати інвентаризацію до 1 жовтня звітного року не варто. Конкретні строки проведення інвентаризації визначає керівник установи у розпорядчому документі, але вони обов'язково мають відповідати строкам, передбаченим положенню 879. Розглянемо їх. Такі строки залежать в першу чергу від виду активів та зобов'язань. Так, якщо йдеться про необоротні активи, крім незавершених капітальних інвестицій, запаси, крім незавершеного виробництва, напівфабрикатів тощо, поточні біологічні активи, дебіторську та кредиторську заборгованості, витрати й доходи майбутніх періодів, зобов'язання, крім невикористаних забезпечень розрахунків з бюджетом та ЄСВ, то таку інвентаризацію слід проводити протягом 3 місяців до дати балансу, тобто з 1 жовтня до 31 грудня. Якщо йдеться про незавершені капітальні інвестиції, про незавершене виробництво, напівфабрикати, про фінансові інвестиції, грошові кошти, кошти цільового фінансування, зобов'язання у частині невикористаних забезпечень, розрахунків з бюджетом та з ЄСВ, то таку інвентаризацію проводьте протягом 2 місяців до дати балансу, тобто з 1 листопада до 31 грудня. Якщо ж йдеться про матеріальні цінності, які на момент інвентаризації знаходитимуться поза установою, то їх інвентаризацію проводьте до їх тимчасового вибуття. Якщо ж йдеться про земельні ділянки, будівлі, споруди та інші нерухомі об'єкти, то таку інвентаризацію слід проводити Один раз на 3 роки. Якщо йдеться про інструменти, прилади, інвентар, меблі, то таку інвентаризацію слід проводити щороку в обсязі не менше 30% з повним охопленням протягом 3 років. Якщо йдеться про музейні цінності, то строки проведення інвентаризації визначені у пункті 3 розділу 7 Інструкції з організації обліку музейних предметів, затвердженої наказом Міністерства культури України від 21.07.2016 номер 580. Якщо йдеться про бібліотечні фонди, то все залежить від кількості таких фондів. Так, за наявності бібліотечних фондів у кількості від 100 до 500 тисяч одиниць інвентаризацію слід проводити протягом 5 років із щорічним охопленням не менше 20% одиниць, а понад 500 тисяч одиниць протягом 10 років із щорічним охопленням мінімум 10% одиниць. Тепер щодо майна, яке знаходиться на окупованих територіях або у районах активних бойових дій. Таке майно слід обов'язково продовжувати обліковувати у складі активів. Списувати таке майно немає жодних підстав. У річній фінзвітності інформацію про таке майно відображаємо за даними бухгалтерського обліку. Інформацію про відсутність доступу до активів та первинних документів слід навести у примітках до річної фінансової звітності форми номер 5 ДС. Установи, які знаходяться в районах проведення бойових дій, тобто ті, які передбачені переліком 309, у період дії воєнного стану або майно яких розташовано на таких територіях, проводять інвентаризацію лише у разі можливості безпечного та безперешкодного доступу уповноважених осіб до активів, необхідних первинних документів і реєстрів бухгалтерського обліку. Це передбачено абзацом 1 пункту 8 розділу 1 положення 879. Друзі, пам'ятайте, що життя і здоров'я ваших робітників, працівників понад усе. Установи, які розташовані на таких територіях, зобов'язані, по-перше, провести інвентаризацію станом на перше число місяця наступного за місяцем, в якому зникли перешкоди доступу до активів, первинних документів і реєстрів бухгалтерського обліку. І, по-друге, відобразити результати інвентаризації в бухгалтерському обліку відповідного звітного періоду. У випадку встановлення викрадення, розкрадання, нестачі, знищення, псування майна, керівники постраждалих від військової агресії установ приймають рішення про проведення інвентаризації окремо визначеного майна на день установлення таких фактів. Це чітко передбачено абзацем 2 пункту 8 розділу 1 положення номер 879. І в такому разі чекати першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому з'явилась можливість доступу до активів, не потрібно. Інвентаризація проводиться вибірково.
Від обов'язку проведення річної інвентаризації така вибіркова інвентаризація не звільняє, і це передбачено пунктом 7 розділу 1 положення 879. Тепер поговоримо про те, що робити, якщо відсутні члени комісії або матеріально відповідальна особа. І нагадаю, що типова форма трудового договору про дистанційну роботу затверджена наказом Міністерства економіки України від 5.05.2021 року номер 913-21. У договірі варто зафіксувати, по-перше, можливість поєднувати працівником виконання дистанційної роботи з виконанням роботи на робочому місці, у приміщенні чи на території роботодавця. І, по-друге, час та умови, коли працівник виконує роботу у приміщенні чи на території роботодавця. В такому разі працівник-член комісії може взяти участь у проведенні інвентаризації. Якщо член комісії знаходиться на простої. Нагадаю, простій – це призупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи невідворотною силою або іншими обставинами. Таке визначення наведено у статті 34 Кодексу законів про працю. Місце знаходження працівника у період простою визначає керівник установи, тож простій не завадить участі членів інвентаризаційної комісії у проведенні інвентаризації. Якщо член комісії з певних причин фізично не може прибути для проведення інвентаризації, наприклад, він виїхав за кордон, або в нього затяжна хвороба, просто не виходить на зв'язок, такого члена комісії слід замінити. Наказом керівника виключити відсутнього працівника зі складу комісії, іншого працівника ввести до складу комісії. Інвентаризацію вже будуть проводити нова інвентаризаційна комісія в повному оновленому складі. Тепер поговоримо про відсутність матеріально відповідальної особи. І тут слід розуміти правило інвентаризації. Інвентаризація проводиться в обов'язковій присутності матеріально відповідальної особи. Це передбачено пунктом 1 розділу 2 та пунктом 4.2 розділу 3 положення 879. Якщо матеріально відповідальна особа у відпустці, відрядженні або на лікарняному, тобто строк відсутності такої особи передбачений, то в такому разі ми відкладаємо проведення інвентаризації до повернення матеріально відповідальної особи до виконання обов'язків. Наказом керівника призначаємо нову дату проведення інвентаризації. Якщо ж матеріально відповідальну особу мобілізовано, або така особа виїхала за кордон, тобто строк відсутності такої матеріально відповідальної особи не передбачуваний, то одразу після встановлення такого факту відсутності Передаємо матеріальні цінності іншій матеріально відповідальній особі. При цьому обов'язкову інвентаризацію проводить комісія установи в порядку, визначеному керівником. За результатами інвентаризації слід скласти акт приймання передачі матеріальних цінностей. І річна інвентаризація в такому разі проводиться в присутності нової матеріально відповідальної особи. І якщо звільняється матеріально відповідальна особа і через певний час необхідно провести річну інвентаризацію, то проводимо інвентаризацію двічі. Об'єднати дві інвентаризації в одну неможливо. Так, у разі зміни матеріально відповідальної особи інвентаризація проводиться в день приймання передачі справ. І обсяг такої інвентаризації становлять матеріальні цінності на відповідальному зберіганні відповідної матеріально відповідальної особи. А річна ж інвентаризація, нагадаю, проводиться перед складанням річної звітності до дати балансу. І обсяг такої інвентаризації – це будуть всі активи і зобов'язання установи. У разі встановлення нестач або втрат, які виникли внаслідок зловживань, відповідні матеріали інвентаризації протягом 5 днів після встановлення таких фактів необхідно передати правоохоронним органам, а на суму виявлених нестач і втрат підготувати і подати цивільний позов до суду. Якщо ви виявили пошкоджене майно, на таке майно слід складати окремий інвентаризаційний опис. Це передбачено пунктами 1.8 та 4.4 розділу 3 положення 879. В такому описі необхідно зафіксувати факт пошкодження майна та причину непридатності за потреби. Акти списання майна інвентаризаційна комісія не складає. На підставі інвентаризаційних описів необхідно зазначити інформацію про пошкоджене майно у протоколі інвентаризаційної комісії, а подальшу долю такого майна вирішить вже керівник установи. Щодо інвентаризації розрахунків є певний нюанс в період дії воєнного стану. Так, на період воєнного стану строки позовної давності, встановлені статтею 957 Цивільного кодексу, продовжено на строк дії воєнного стану. Це передбачено пунктом 19 Прикінцевих та перехідних положень Цивільного кодексу України. Тож, до закінчення або скасування воєнного стану дебіторська та кредиторська заборгованість не може бути визнана такою, щодо якої минув строк позовної давності та списана у загальному порядку. Проте необхідно належним чином контролювати стан розрахунків із контрагентами та за потреби вести претензійну позовну роботу для стягнення заборгованості. Отже, інвентаризацію стану розрахунків під час воєнного стану проводити слід обов'язково. У разі виявлення дебіторської чи кредиторської заборгованості, строк позовної давності якої минув саме в період дії воєнного стану, продовжуйте її обліковувати на балансі у загальному порядку. Дуже дякую всім за увагу і до нових зустрічей!